Чому виникають закрепи, яка потрібна діагностика, якщо вони занадто часто, і найголовніше, як їх позбутися, говоримо в сьогоднішньому нашому відео. Я сімейний лікар, лікар народної і нетрадиційної медицини Наталя Похмурська. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропускати цікаві відео про медицину і не тільки. А також, якщо сподобається це відео, ставте лайк і не забудьте поділитися, якщо у ваших знайомих є закрепи, адже ви можете допомогти їм у їхньому житті та здоров'ї. І так, що ж таке закреп або запор, як люблять називати люди? Є кілька ступенів. Перша називається мала кількість випорожнень. Це є, коли кількість походів в туалет по великому менше або рівне 2 разів на тиждень. Так, і вже тоді у вас йде дуже сильна інтоксикація. Наприклад, в мене люди з закрепами, як 4 дня не йде в туалет, може виникати гіпертонічні кризи, посилюються головні болі, тошнить, починається поганий запах тіла. Ну, вже тоді інтоксикація йде на всю красу. І є ще гірші випадки. Є випадки, коли нічого не робити, людина може йти і раз в 2 тижні. Це вже йде такий дуже важкий запор. Але також треба пам'ятати, що є просто хронічно дуже твердий кал, який важко виходить, при якому там людина додатково тужиться. А є навіть випадки, щоб вийшов стілець, притискають люди за анальний отвір рукою, за шкіру, щоб витиснути кал. Це також ручна допомога. Ще є випадки, що кал не виходить і треба допомагати пальцем. Ось така це велика проблема, як люди мучаться, і, відповідно, будемо сьогодні розбирати, які причини, яка діагностика необхідна буде проведена і як, звісно, цього всього позбутися. І так, як же зрозуміти, що то не є звичайний, там не пішов покакати вчасно, а вже такий, ну, як серйозний функціональний закреп, що вже з ним треба якось боротися більш серйозно. Це є 25% випорожнень у вас проходить, що сухий твердий кал. 25% випорожнень потребує якоїсь допомоги. Також відчуття неповного випорожнення, ну от більше рівно 25% стільців, що ви ходили. Тобто ви пішли, ніби вже все витиснули, що виходить, а ви відчуваєте, що там ще щось є в кишці і ще могло би вийти. Це також є такий вже, ну, загрозливий стан, що треба більше лікувати.
закрепів. На щастя, в 90% випадків це є ідіопатичний або функціональний закреп. Ну, по-перше, розберемося, що це таке є. Ну, може бути, людина їсть, наприклад, тільки хліб, рис або продукти такі, які кріплять. Буде запор? Буде. Буде навіть в молодої людини. Людина лежить, не рухається зовсім, особливо в старшому віці це також провокує закреп. Але якщо і в молодому ви зовсім сидите або лежите, також закреп у вас буде. А також, якщо ви помічали, ви їдете на нове місце, десь відпочивати, і там може бути також важко піти в туалет. Це є нормальна реакція. Також може бути закреп, коли у вас стрес, ви переживаєте, якісь нерви у вас, запор. А ще дуже важливо перевірити свою домашню аптечку, адже в ній можуть бути ліки, які викликають закрепи самі по собі. Це деякі види знеболюючих, також це можуть бути гормональні контрацептиви, протипаркінсонічні засоби, а також можуть бути деякі антидепресанти, наприклад, амітриптилін. Можуть бути також бета-блокатори, які сповільнюють перистальтику також. Також у нас закреп посилюють препарати, які містять залізо, які містять кальцій, алюміній в собі. Ну, це, наприклад, фосфалюгель містить алюміній. Ну, препарати кальцію, самі знаєте, часто використовуються в людей з остеопорозом взагалі без кінця. А лише врахувати, якщо остеопороз часто на фоні пониженої функції щитовидки, а вже і вона викликає сповільнення роботи кишечника, уявіть, що є дві причини, які можуть стимулювати закрепи. Тому таких людей закрепи досить часто. А якщо вони ще й мало рухаються, то великий процент їх таки закрепами хворіє. А також сюди належать препарати карбамазепін, який є протисудомним і часто використовується при невралгіях навіть, не тільки при епілепсії, і багато інших препаратів. Тому завжди треба дивитися в свою аптечку і читати інструкції з кожних таблеток. Адже якщо у вас закреп досить сильний і занадто часто, треба перечитати кожну інструкцію, чи нема побічної дії, як виникнення. Закрепи також виникають як прояв інших захворювань. Це захворювання кишечника. Коліт, спастичний коліт з проявом як закреп, адже коліт може мати як закрепи, так і проноси. Або може чергуватися одне з другим. Також це є понижена функція щитовидної залози, адже при ній дуже часто йде і сповільнена перистальтика кишечника.
Також може бути порушення сфінктера ануса, який має або спазм, або не може розслаблятися кишка під час дефекації. І геморой, також людина старається тоді не йти в туалет, тримає, бо її часто подразнює, але знову ж таки при геморої дуже небезпечно йти твердим калом, адже може розірватися вузол і початися кровотеча. Дивіться також наше відео про геморой в нас на каналі і як його лікувати і позбутися. Також веде до закрепів порушений відток жовчі, адже жовч – це є речовина, яка розріджує кал. І вже люди, які в нас роблять очищення печінки по підібраній для них схемі, часто під час самої очистки помічають, що стілець став м'якшим. Ну і, звісно, бувають різні неврологічні захворювання, це хвороба Паркінсона, це розсіяний склероз, це порушення інервації, як полінейропатія на фоні порушення мікроциркуляції. Це і людей, в кого тромбози в ногах або діабетична нейропатія. І вона також може проявлятися закрепом. Закреп також будуть посилювати такі стани, нормальні стани, як вагітність. І треба дуже звертати увагу при запорах на стан органів малого тазу. Адже таке захворювання, наприклад, як ендометріоз, може поробити там куча спайок, які скрутять в тому числі і товстий кишечник, і неможливо буде нормальну евакуацію тих калових мас взагалі робити. А також небезпечними є різні пухлини, в першу чергу кишечника, а також органів малого тазу, жіночих статевих органів, адже вони можуть стискати кишківник і також бути причиною запорів. Але знову ж таки, нагадую, що я говорила спочатку, в основному це є функціональні закрепи або такі ідіопатичні, що людина не то їсть, не рухається і таке все-все дріб'язкове. Оці вже там пухлини, це є, на щастя, не така часта в нас патологія в тих людей, в кого є закрепи. І так, як же діагностувати? От я таких всяких ужасів наговорила, а як, що часом нічого в тебе такого не було. Які аналізи треба зробити? В першу чергу, головне, щоб вас нормально подивився і послухав лікар. І тому, коли ви йдете на огляд і на консультацію, не встидайтеся розказувати, що у вас там йдуть як козячі бібки з калу, або стрічкоподібний кал, або що ви мусите витискати пальцями, або ви мусите якісь засоби вживати. До речі, надмірне вживання подразнюючих проносних засобів Дає привикання і також може посилювати або викликати закреп в подальшому, якщо ваш організм ними перенасититься і вже перестане реагувати. Також треба розказати лікарю, чи часто ви змушені надмірно тиснутися, щоб вийшов цей кал з прямої кишки. Чи вам це боляче, чи буває в калі кров, слизь, чи бувають якісь, може, домішки незрозумілі. Все це треба розказати. Також який запах калу, чи вони має якийсь специфічний, ну, наприклад, як запах гнилісний. Чи буває у вас, що виходить оце як пробка така калова, а після того летить вода. Оце все маєте розказати, адже лікар має відрізнити, що саме у вас є. І в першу чергу нам важливо загальний аналіз крові, кров на цукор, бо як я вже розказувала, що цукровий діабет може провокувати закрепи, гормони щитовидної залози. Якщо у вас дуже ті часті запори, ви робите аналізи на скриту кров, бо може бути виразковий коліт або хвороба Крона, він також супроводжується запорами. Ну, найкраще зробити ендоскопічне обстеження кишківника. Якщо запори дуже часто, ви не можете позбутися. Рентген кишечника, адже при опущеному кишківнику вяла перистальтика і дуже часто супроводжується запорами. Це я вже розказувала більш детально відео про опущення кишечника і вісцероптоз. Можете переглянути в нас на каналі. Ну, а якщо всі ті аналізи більш-менш нормальні і немає відповіді, що закреп, а особливо у вас в родині в когось була онкологія кишечника, онкологія по жіночому, варто все-таки зробити МРТ органів тазу. І, не дай Бог, щось там знайдеться, це, відповідно, можна буде вилікувати на ранньому етапі. Адже, як ми знаємо, по генетиці передається також схильність до різних захворювань. І так, приступаємо до найцікавішого. А як же ми лікуємо кожен з розказаних видів? В чергу нам часто треба просто змінити дієту. От додати там різні овочі, фрукти їсти, а навіть якщо при закрепах, то може бути 50% раціону свіжі овочі, фрукти. Але не так все просто, як би хотілося. Якщо в нас є коліт, запалення кишечника, про яке я вже згадувала, свіжі овочі, фрукти, особливо жорсткі, можуть провокувати загострення коліту і ще більше болі і посилення закрепів. А в таких випадках можна їсти клітковину, але вона буде варена. Наприклад, печені яблука, вони не викличуть у вас проблем. Тобто ми клітковину їмо, але специфічно підготовлена. Також дуже добре Стимулює стілець такі баластні речовини. Це, наприклад, висівки. Можете взяти 2 столові ложки висівок, залити їх 200 грам кефіру, а ще краще квасного молока, бо воно сильніше діє на вечір. Так воно собі постоїть, набухне, ви випиваєте, можете там потім водою запити, як вам хочеться. Також достатньо треба пити рідини. Звичайно, я говорила о тому, що не рухаються люди, особливо старші люди. Заставте, якщо бабусі ноги, руки мають нормальні, хай ходять, хай не сидять на місці. Навіть якщо йдуть на город, а часто вона не сидить в хаті і вже та тенденція до закрепів є менша. Ну, звичайно, можна просто втягати і видувати живіт, і це вже як йде масаж діафрагмою і печінки, і стимулює приплив крові в живіт. Це може робити навіть лежача людина, в якої там остеоартроз, поганий стан м'язів, поганий стан таких суглобів, вона все одно може це робити. Тобто кожній людині можна знайти якісь такі для себе фізіологічну активність.
Також людям старшого віку, особливо з вираженим атеросклерозом або цукровим діабетом, важливо покращувати кровопостачання судин живота. З цим найкраще справляється гірудотерапія, адже вона впливає і на покращення мікроциркуляції артеріями, так і крововідток венулами.
Звичайно, якщо є опущення кишечника і ви той кишечник на місце не поставите, проблема з закрепом також не вирішиться. Дуже гарно допомагає в цьому вісцеральний масаж живота. А також гарний результат вісцеральний масаж живота дає при застої жовчі. Але коли в людини там серйозний застій жовчі, ми поєднуємо його з очищенням печінки. Можна також вживати жовчогінні трави, але в кого жовчно-кам'яна хвороба, пам'ятаємо, жовчогінних не можна, але в той же час можна жовчорозріджуючі. Наприклад, такі як наш препарат холеана або чай при жовчно-кам'яній хворобі. Їх можна вживати і в таких випадках, навіть коли камінчики є в жовчному міхурі. І, до речі, часто люди приходили з закрепами, пили цей чай при жовчно-кам'яній хворобі місяця два, і вони боялися чистку робити, бо камінчики, і вже ставало закрепами набагато легше. З фітотерапії також дає гарний результат наш послаблюючий чай. Але ми часто поєднуємо таку комбінацію. Холеана посилює відток жовчі, і можна навіть при жовчно-кам'яній хворобі, як я вже згадувала, гастрона
Тонізує роботу кишечника, скорочення перистальтику і також, якщо є опущення птозана, ми додаємо препарат. Це препарат, який посилює тонус в'язок і фактично тоді кишківник в кращому положенні тримається. Якщо в нас є явища коліта, а це є слизь, це йдуть якісь такі болі, реакція на якусь їжу, наприклад, там на капусту може здувати і починатися оце як закреп. Ви берете ще коліспазм, а також коліт може посилюватися після емоцій і фактично тоді ми використовуємо седанол або якісь інші заспокійливі. У нас. Те, що я згадувала раніше, переберіть всі ліки. Перечитайте інструкції. Може, у вас є медикаменти, які самі по собі провокують запори. Викидаємо ті ліки і просимо лікаря замінити на щось подібне, але що запорів не викликає. Також пам'ятайте, ритм є дуже важливий для всіх. У нас, дивіться, весна, зима, осінь, ранок, день, вечір, ніч. І в нас є цикадність ритмів. І це є фізіологічна норма для всіх, в тому числі для людини. Старайтеся ходити в туалет більш-менш в один час. Ще дуже важливо, коли ви хочете в туалет, а ви раптом на вулиці, чи ви десь цей, старайтеся знайти місце і піти. Адже, якщо ви один раз не дозволили собі піти, другий раз не піти, ви виробляєте собі в такий, ну, як звичку, що коли хочеться в туалет, цей позов треба блокувати. І кишечник відмовляється скорочувати все до виходу і виштовхувати на вулицю. І, відповідно, затримує в собі. Адже його господар, тобто ви сказали йому кілька разів, що в туалет ходити не треба. І не дивіться, що потім на фоні такого частого неходження, коли дуже хочеться, виникають у вас закрепи. І що дуже важливо, як ви сидите на туалеті, у вас є запор, сядьте собі там навіть на хвилин 20, ну, сидіть собі, підтужуйтеся, тобто не спішіть. І деколи, коли ти сидиш спокійно, не переживаєш, оцей кал може і вийти. Може і вийти трошки лишитися там ніби щось, а може вийти повністю. Тому дуже важливо не спішити і мати спокій. Адже по емоціях страх, тривога, неспокій також будуть провокувати спазми кишечника, закрепи. Нервову систему треба тримати в спокої. Добре, в такому також допомагає йога, Є вправи спеціальні, якщо вам буде цікаво, пишіть в коментарях, щоб я зняла відео вправ при закрепах. Я раніше десь 2 роки викладала в Інстаграм такий скорочений варіант цих вправ, але можна зняти додатково в YouTube, щоб ви просто могли собі виконувати їх кожен день і, в принципі, нормалізовувати цю проблему. Якщо ви більше любите збирати трави самостійно, то можуть бути використані такі трави, ну, можна поділити на кілька груп. Перша група, які збільшують об'єм калу. Це є в першу чергу насіння подорожника блошиного або насіння подорожника овального. Використовується 10 грам на раз, ну, його можна розмолоти і вживаєте 10 грам, запили водою. Він приводить до того, що калові маси розбухають, збільшується їх кількість і, відповідно, вони такі більш рихлі, легше виходять з кишечника. Також можуть бути пом'якшуючі, це є трава крушини, але з нею вважайте, бо до неї також може бути звикання і вона перестає згодом діяти. Солей це є сіль барбари, магнезія, їх можна розчиняти на воду і пити, але також без кінця ми їх не п'ємо. Наприклад, сіль магнезії – це є міорелаксант, і якщо у вас в'яла перистальтика, занадто часто вживати, ви також стимулюєте це, що буде перистальтика ще гірша. Тому завжди треба звертатися до лікаря, щоб він визначив причину, яка у вас є. Також послаблюючу дію це має касторка або рицинова олія. Є такі засоби, які використовуються у пряму кишку. Це можуть бути гліцеринові свічки, такі є тюбики зараз макрогол, вони вводяться в пряму кишку і викликають також розвільнення, бо кал стає м'якшим, легше йому ковзнути через анальний отвір і менше викликає подразнення. Також ви можете в нас на Ютубі переглянути очищення кишечника, де показані аюрведичні очищення кишечника, і часто вони дуже ефективні при запальних захворюваннях кишківника, а також при закрепах. Я думаю, що вони вам будуть корисні. І також пам'ятайте, якщо ви лікуєтесь якимись таблетками від закрепу, їх вживати необхідно прямо перед їжею, адже деякі таблетки сповільнюють перистальтику і можуть знижувати апетит в подальшому. І пам'ятайте, що треба пити достатньо води. Ну і якщо ви голодуєте, бо такі в нас теж були пацієнти, не дивуйтеся, що калу нема, адже його просто нема з чого утворювати. І на кінець про такі небезпечні дзвіночки. Це є коли Закреп, але ви раптом чомусь почали швидко худнути, хоча цього не хотіли. Закреп і у вас піднімається температура. Такі якраз стани потребують негайного, дуже такого щепетільного дообстеження, адже за ними можуть ховатися якісь небезпечні захворювання. Якщо відео сподобалось, прошу ставити лайк, адже я, як завжди, дуже старалась для вас. І поділіться з ним своїми друзями, які можуть страждати такими проблемами, як закрепи. Надіюся, що це допоможе полегшити їх життя і здоров'я. Якщо у вас будуть питання, пишіть в коментарях, обов'язково даю на них відповіді.